До Дня молоді за підтримки народного депутата Сергія Дунаєва у Лисичанську пройшли богатирські ігри. Вони об'єднали силачів двох сусідніх країн – Росії і України.
Эти мероприятия проводятся уже четвертый год подряд, поэтому у нас есть тенденция только к развитию, к улучшению мероприятий, которые должны быть посвящены Дню молодежи, для того, чтобы как можно больше привлекать молодых людей, чтобы они занимались спортом, спортом, э, увлекались и были духовно богаты.
Змагання з богатирського багатоборства пройшли у п'ять етапів: прогулка фермера, підняття гантелі на найважчу вагу, коло Конана, пересування колоди вагою більш як сто кілограмів. Завершальним етапом було кантування парних колес вагою триста шістдесят кілограмів. Переможцем змагань став рубіжанин Олександр Дубовий. Він побив рекорд Луганської області з підняття гирі однією рукою, взявши вагу в дев'яносто сім кілограмів. Срібло отримав гість фестивалю росіянин Дмитро Горохов.
Самое лучшее проведение все-таки остается за городом Лисичанском. И я не побоюсь этого слова, э, благодаря городу Лисичанску, благодаря сначала мэ- мэру, теперь депутату Верховной Рады, вообще сотворилась федерация богатырского многоборья. Со- И она имеет свое продолжение и выход. Ведь для спортсмена самое главное — это его время и старты. У Лисичанске есть на молодых спортсменов и время, и старты, и деньги.
Переможців і призерів фестивалю богатирських ігор привітав народний депутат Сергій Дунаєв. Наступного року Лисичанськ чекає підкорювачів нових світових рекордів.